Друзі, всім привіт! Ну що, дивимося чергове порушення прав людини, викрадення людини тепер в місті Івано-Франківськ. Дивимося, як передіта беркутня в формі поліції і військових викрадають людину в центрі Івано-Франківська. На відео чітко видно, як чотири особи викрадають людину. Викрадають людину, саджаючи її насильно в машину національної поліції. І людина кричить: «Допоможіть». Вона не хоче йти з поліцією, на то, певно, є якісь причини. Тепер давайте розберемося, що, що порушують поліція і Зе Се У. А саме вони вчиняють викрадення людини, тому що, тому що дана людина поїде не в націон... не в відділ поліції, а поїде, скоріш за все, за все в Т Ц К. Далі її насильно пошлють на В Л К і відправлять на фронт. Тобто вчиняється злочин проти людяності. Це є кримінальна стаття. І дії, які, і такі дії, які вчиняються в державі, така держава не є правовою, і така держава взагалі не має права на існування. І тому Зеленський робить все для того, щоб цю державу знищити, щоб України не було, тому що держава, в якій вчиняються такі злочини, вона не має права на існування. Що дана людина не хоче воювати, на це є кримінальний кодекс, є адміністративний кодекс, притягніть її до суду. Дивимося це відео і фіксуємо ці злочини, і нехай цю беркутню в формі поліції і Зе Се У, і Т, і Т Ц К, верніше, не Зе Се У, давайте будемо говорити у військовій формі Т Ц К, що вчиняють дані злочини, вони повинні бути зафіксовані, і дані ці всі особи рано чи пізно понесуть своє покарання. Це однозначно.
Допоможіть, будь ласка! Допоможіть, будь ласка! Допоможіть, будь ласка, допоможіть! Допоможіть, будь ласка! Допоможіть!
Треба ламати йому руки чи що? Ну, поліція тут є. Поліція на захисті чого тут стоїть? Чим ви займаєтеся? Давайте поліцію.